Ми розраховуємо, що все розпочнеться в заплановані сроки. Ми хочу сказати, що ми дуже ретельно підходили до підготовки к новому опалювальному сезону і розуміємо всю відповідальність. Ми дуже багато зробили, зараз теж робимо, не зупиняємо на жодний день роботу харківських теплових мереж. У цьому році ми плануємо перекласти двісті двадцять кілометрів трубогінів. Крім цього, відремонтували котельні, встановили нові модульні котельні для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон на такому потужному рівні. Хочу сказати, що я вдячний нашим тепловикам, тепловим мережам за таку відповідальну важку роботу. Я бачу, скільки робиться, і хочу сказати, що дуже багато зроблено. Ще попереду теж є час, який ми будемо використовувати для підготовки теплових мереж для сталого опалювального сезону.